В Ужгородському національному університеті готуються приймати в гості учасників літнього університету дві тисячі двадцять три. Підготували спеціальні теки для кожного, а ще насичену пізнавальну програму та різні можливості для відпочинку. Екскурсії містом, виїзди до санаторіїв та замків, перегляди фільмів, інтелектуально-розважальні ігри, тренінги, каже проректор УжНУ Ігор Король.
Літній університет ми вже проводили, це ще до ковіду, було у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, а зараз ми вирішили поновити цю традицію. І ми цього року запросили до себе на літній університет найкращих учнів області. Це діти з усіх районів Закарпаття, і, але це всі діти, які є учасниками і переможцями обласного і республіканського етапу олімпіад з математики, інформатики, а також Малої академії наук. І, власне, всього буде тридцять двоє учнів.
Цей проект ми вперше проводимо з Департаментом освіти і науки, молоді та спорту, адже до того у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому році ми це проводили з Ужгородською міською радою. Ми брали учнів тільки міста Ужгорода, тепер ми розширили наш літній університет.
Учасники літнього університету – десятикласники, які з вересня розпочнуть завершальний шкільний навчальний рік і визначатимуться з професійним майбутнім. УжНУ підготував візити до різних факультетів, навчально-наукових інститутів та інших підрозділів.
Ми хочемо показати їм університет зсередини, щоб вони могли побачити всі наші факультети, ознайомитися з ними і відібрати для себе те, що їм найбільше подобається. Передбачено відвідування нашої обсерваторії, ботанічного саду, університетських музеїв. Ну і, звичайно, університет – це не тільки навчання, університет – це і дозвілля. Ігри, вони теж такі науково-популярні будуть у них. Багато різних екскурсій. В неділю ми теж хочемо зробити екскурсію замками Закарпаття. Тобто ми хочемо показати університет у всій його красі, але не тільки наукову частину, не тільки навчальну частину, а й все, що зв'язано з університетом.
Літній університет триває паралельно з літньою школою, яка відбувається в Ужгородському науковому ліцеї, де програма зорієнтована на дещо молодших школярів, котрі цікавляться математикою та цифровими технологіями. І на обох локаціях працюють також викладачі УжНУ. Готують тренінги, дискусії, запрошують на зустрічі фахівців-практиків. До прикладу, заступник декана факультету математики та цифрових технологій Павло Мулеса готує для учнів зустріч із фахівцем, котрий розкаже про види професій в ай ті-сфері.
Професії в ай ті-сфері, їх дуже велика кількість. Тобто для простої людини зазвичай кажуть, ти ж айтішник, <laughs> і думають, що це охоплює все. А насправді є дуже велика кількість професій, і він розкаже за ці різновиди професій, дуже гарно візуалізує. Це практично на презентації така як комікс буде виглядати, що буде цікаво нашим учням і, і, і неважко сприймається, так? І більш детально розкаже про професію тестувальника, тому що сам він є якраз тестувальником. Також будуть брати участь наші аспіранти, які розкажуть про проекти, які вони вже виконали, які вже продалися і функціонують. Деякі з них безкоштовно можна одразу закачати на телефони. Тобто на практиці побачать, навіщо е, засвоїти знання з математики та інформатики.
Програму розпочали інтелектуально-розважальними іграми.
Це мафія, детектив, монополія, Діксіт, хто я. Дуже багато ігор, де розвиває їхні навички, їхню логіку, їхнє ораторське мистецтво, тобто багато всього.
Учасникам літнього університету та літньої школи забезпечили також проживання і харчування. Максим – переможець районного етапу олімпіади з математики та учасник обласного.
Спочатку ми познайомилися, заселилися, а зараз ми намагаємося м, ру- е, с- розрізняти, де правда, де брехня. Ну, гра детективу. Правила: треба знайти одного з нас, який є, ну, ніби конспіратором. Потрібно знайти, хто з нас є, хто з нас говорить неправду, і визначити.
Марія Христина теж учасниця олімпіад із математики.
Для мене це був хороший досвід, бо е, олімпіади розвивають критичне мислення і легше бути готовим до екзаменів. Спочатку я грала в монополію. Я обожнюю грати в монополію, бо ми з сім'єю так часто граємо на вихідних. А Діксіль я боялася в неї грати, бо я не вмію описувати предмети. Але це виявилось легко і круто. Потрібно вміти правильно описувати картинки на малюнку і вміти заплутувати інших гравців.
Троє. Хто за те, щоб гру покинула гравчиня під номером сім?
Літній університет триватиме впродовж двох тижнів. Закриття першого липня.